Український композитор і хоровий диригент, священик греко-католицької церкви та активний громадський діяч. І найголовніше – автор музики державного гімну України. Це все про Михайла Вербицького, одну з найсвітліших і найпривабливіших постатей в історії української музики. Його життя та творчість тісно переплітаються з Яворівщиною. Тож запрошую вас разом зі мною завітати в село, яке досі береже пам'ять про славного сина України. Серед блакитних озер і соснових лісів українського Розточчя, головного європейського вододілу, лежить село Завадів. Це майже крайня точка на північному заході нашої держави, адже до кордону з Польщею рукою подати. І саме тут Михайло Вербицький зробив перші кроки як священник. Після закінчення Перемишльської семінарії він правив у тутешній церкві впродовж двох років. І навіть нині незримо присутній у храмі, в артефактах і в переказах людей.
Так сталося історично, що в нашій церкві на парафії був адміністратором чи парохом в той час отець Михайло Вербицький в тисяча вісімсот п'ятдесятий по тисяча вісімсот п'ятдесят другий рік. Так, в нашій церкві збереглося відносно дуже багато речей, які є пов'язані з тим часом і з діяльністю отця Михайла Вербицького. Починаємо з найціннішого. Це є наш іконостас. Це є сімнадцяте століття, це є робота жовківських майстрів, різьбілярів, який був за переказами у Щеплотах, у монастирі. Відтак був перевезений сюди, до Завадова. Ну і він прикрашає нашу церкву. Це святе Євангеліє, з якої читав Слово Боже отець Михайло Вербицький. Це є фелони, які підтверджують дійсність того часу і що він облачався в них на святу літургію. Хрести ручні, хрести напрестольні, свічники того часу. Метричні книги збереглися, так, звичайно, головна така цінна – це є запис рукою отця Михайла Вербицького в метрикальній книзі, якщо я не помиляюся, про хрещення. Беручи в руки Євангелія, беручи в руки той напрестольний хрест, Є якесь відчуття, що тут була така велика особа, великий священник, який старався робити добрі справи. Ми раді з того, маємо таку приємну гордість за нього і дякуємо Богу, що він у нас був на парафії. Я думаю, що найбільше з постаті і особистості Михайла Вербицького нас надихає його така музикальна праця, яку він за своє життя давав людям.
Молодий парох і справді жив музикою. За часи своєї духовної діяльності на місцевій парафії він згуртував селян і, маючи написану ним музику літургії та хориста-професіонала Івана Музикевича, організував прекрасний хор церковного піснеспіву. Традиція передавалася через покоління, і сьогодні Завадівський церковний хор продовжує виконувати твори на мелодії отця Вербицького. Жителі Завадова ревно бережуть пам'ять про славетного земляка. Особливим ентузіазмом у дослідженні життя та творчості Михайла Вербицького сповнена уродженка села, голова громадської організації «Жіночий вибір України» Ганна Середа. Жінка є автором двох книг «У музиці молитви до Господа Полину» та «Отець Михайло Вербицький. Невідоме з життя». Вона ж ідейна натхненниця створення фільму «Серце запалене любов'ю». Пані Ганна мріє про час, коли батьківщину Вербицького охоче відвідуватимуть сотні туристів, відкриваючи для себе історичну спадщину та глибокий духовний спадок, який залишив нам великий композитор.
Отець Михайло Вербицький після закінчення Перемиської семінарії у тисяча вісімсот п'ятдесятому році розпочав свій священичий хід, свій шлях з першої його парафії у селі Завадові Яворівського тоді повіту. Приїхав отець Михайло Вербицький з своєю маленькою донечкою Марією, своїм сином Іваном, найпершим, із дружиною Катериною Барон. Поселився отець Михайло Вербицький у будинку номер сто дванадцять, як свідчать нам джерела, які ми віднайшли в архівах церковних, і проживав, працював, служив Богу і людям тут два роки. Зразу отець Вербицький вирішив, що без науки немає майбутнього людям, дітям, і він створив початкову школу, яка, до речі, дуже довго працювала, ще в якій я навчалася. Ну, на жаль, вона не збереглася вже на сьогодні, але ми маємо план якраз на цьому місці збудувати музей отцю Вербицькому у вигляді фортепіано для того, щоб ми, нащадки, віддали відповідну шану отцю Вербицькому, бо до сьогодні точаться суперечки, чи мав отець Вербицький вдома фортепіано. Гітара супроводжувала отця Вербицького впродовж усього його життя. На, на гітарі він закомпонував музику до нашого гімну. Це, власне, був виконаний цей гімн вперше у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році в Перемишлі на Шевченківському вечорі, якраз під музику гітари. В церкві нашій Завадівській до честі наших парафіян збереглося багато раритетних речей, які ми можемо тепер використовувати, їх досліджувати. Мене вражає стан наших стародавніх вишивок, як жінки наші завадівські змогли зберегти це, цю красу, ці узори, які не подібні до теперішніх вже сучасних узорів. В Завадові ми поставили першу виставку в дві тисячі чотирнадцятому році для того, щоб ця виставка могла пройти якнайбільше парафій у Львівській області. Вона, ця виставка перебувала в церкві Святого Юра. Ця виставка півтора місяця перебувала в Патріаршому соборі в Києві. За цей от час десятирічний, де ми глибоко занурилися в життя і творчість отця Вербицького, в Завадові пройшло шість фестивалів музичної спадщини отця Вербицького. В нас побували славетні хори, і Дударик, і Трембіта, і Галицький хор, і також сучасний віртуоз гри на гітарі Віктор Паламарчук. Тобто багато визначних колективів відвідували нашу церкву, нашу парафію, доносили своїм музичним талантом талант отця Вербицького в наш сучасний вже час. Тобто працюємо для того, щоб нашого славного композитора, в першу чергу духівника-священника, громадського діяча, пошанувати гідно, щоб ми могли бути горді, що ми нащадки великого сина славного українського народу.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці не єдина туристична принада Завадова. Ще однією цікавою локацією є Ярмусова гора. Місцеві мешканці розповідають, що колись тут була невелика дерев'яна церква, яка згоріла у сімнадцятому столітті. Зараз на горі біліє камінь із незрозумілими написами, які вже неможливо, на жаль, прочитати, адже букви майже стерті. На честь двохтисячоліття від Різдва Христового на Ярмусовій горі встановили фігуру Ісуса Христа, що рукою благословляє село, і посвятили на свято зіслання Святого Духа. Тому кожного року в ці дні тут відбуваються святкові богослужіння. Стежка Михайла Вербицького не закінчується на Завадові. Вона продовжується на сусіднє Залужжя та Стрілки Самбірського району, де отець служив у наступні роки. А потім перекидається через державний кордон до Польщі, у село Млини, де священик і композитор завершив свій земний шлях. Це зовсім недалечко від Яворівщини, тому мешканці нашої громади щороку їдуть до Млинів, аби вшанувати пам'ять великого українця. Михайло Вербицький не гнався за славою. Він не міг навіть уявити, що через десятиліття його музика лунатиме по всьому світу. Але вона лунає. І створила її людина, яка довгий час надихалася нашим яворівським краєм, його природою, його людьми та його духом. І якби отець міг побачити Україну сьогодні, він би почув знайомі йому звуки – дзвони церков, голоси людей, подих вітру поміж мужніх яворів. Він бачив би, що народ, про який він писав свою музику, не зламався, що ті, хто співають його гімн, роблять це з вірою, незважаючи на труднощі, втрати і біль. Він чув би ті ж самі слова, які колись були лише мрією. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. І знав би, що вони справдилися, бо ще не вмерла і не вмре.